І що тут мені написали, що якщо лущиться краска, значить він фарбований. Так, перевіряємо. Беремо цей наш толщиномір, всі його вже знають. І дивіться. А, до речі, дивіться, яка товщина лака. Можливо, комусь буде цікаво. Ну, давайте вже пробіжимось по всій машині. сімдесят. Ляда. Ляда пластикова, забувся. Так, ззаді сімдесят три, шістдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят один, сімдесят один, шістдесят дев'ять. Да, лаком, певно, піддута. Не сильно, сто п'ять, хоча в деяких багатьох автомобілів сто п'ять, сто двадцять це реально норма. Но тут, певно, лачком піддута одна дверка. Але нічого в цьому страшного немає. Хто хоче подивитися оцей рог та багато інших, до Нечая сто сімдесят три А.